Ну що, мої дорогенькі, обіцяла вам зняти про свої трави. Знімаю. Хоча у нас іде дощ, а відео буде пізніше, і, можливо, тоді буде сонце. Але сьогодні дощ. І я вам скажу, що ой, ну, у нас прохолодно, дощ, так. І я вийшла, одягнула тепленькі штанці, звичайно. Галоші свої ж уже достала. Ну, і я підслизнулася і упала, і думала, що я вже не встану. <laughs> Ой, добре, дякуючи Богу, що нічого не зламала. Ну, впала я гарненько. <laughs> Одягла штанці, перший раз тепленькі. Впала, а встати не можу, <laughs> розумієте? І нема нікого вдома. І сусіда нема, поїхав до Києва. Ой, то мені прийшлось потихеньку якось перевертатися та вставати на коліна, на які я не можу встати, та якось уже встала. Оце так, підслизнулась, іде дощ, думаю, зніму відео, тому що часу зовсім немає. Тому, мої дорогі, отака грязна, <laughs> як свиня. Ой, Боже, Боже, не буду далі показувати, тому що знову впаду. Отак, <laughs> отак я. Ой, ну, це ж треба так, ну, я ж кажу, добре, добре, що я хоч нічого таки я не зламала. Мої дорогенькі, декоративні трави в ландшафтному дизайні. Ось у моєму дизайні, бачите, що там робиться? Пересадки, засадки і трави. На сьогоднішній день, ну, в багатьох садах декоративні трави і злаки є дуже-дуже популярні, особливо в ландшафтному дизайні. Розумієте? Ну, це всі знають і це всі розуміють і бачать по відео, тому що люди багато садять в своїх садках, знімають, звичайно. І хоча кажуть, що декоративні трави є невибагливими, так? І швидко ростуть, дуже гарно поєднуються з іншими рослинами, ну, я б не сказала, що вони є невибагливі, тому що в цьому році мені мої треба було дуже і дуже поливати, щоб оце, бачите, як гарно він квіт. Ну, коли воно все квітло, то я його не знімала. Це було такого червоного кольору, оці колоски. Ну, я його не знімала, тому що мені не було коли. <laughs> Мої дорогенькі, я кожного дня майже десь була, так? Оце Ці мої травочки, так? І ось ті, і там далі, то я не можу сказати, що вони невибагливі, тому що поливала я їх, поливала у цю спеку гарно. Тому не можу сказати, що невибагливі. Тому що те, що поливала трішки не так, то не таке ж і гарне. Звичайно, ну, якщо ось оцей, оці, оцей кущ у мене міскантуса, він посаджений два роки тому із маленького, і бачите, як гарно наріс уже, то воно дуже гарно виглядає. Дуже гарно виглядає. Ну, приваблива рослинка, правда? Принаймні для мене це дуже, тому що я посадила для цього, щоб прикривали трохи оце таке неподобство, такий мій е, тин, українців кажуть, так? Ну, це він сусідський. Ну, мені подобається, тому і в цьому році я прикупила іще ось оцих два кущика, три. Бачите? І, але ж він, воно вже у мене квітло, так? І там у мене. І я вам скажу, що що я зробила, я прикупила в спеку. Ну, так мені захотілося, я прикупила в спеку. То це я поливала взагалі. Так робити не можна, зовсім не можна. Але все прийнялося, і, слава Богу, все гарно виглядає. Тому в наступному році я вже маю, теж прикупила такі маленькі кущички, які наростають, тому що хочу, щоб оце така краса мені закривала увесь мій оцей тин, який мені дуже не подобається. Просто дуже. Ну, я бачу багатьох блогерів, яких є садки, яких є е, квітники великі, так? Дуже багато різних трав. І, звичайно, що, звичайно, що це гарно, звичайно. Тут і мови про те немає, що це гарно, якщо різні трави. У мене такого немає, тому що в мене немає місця для таких трав. Так, але дещо у мене теж уже росте. Як я його потім буду поєднувати, тому що ось у цьому році я так тільки посадила їх, а у наступному я хочу вже планувати, щоб була краса, щоб якісь були кольорові акценти в моєму такому маленькому квітничку. Але це все буде в наступному році. Я вам скажу, що... Ой, боже, нога все-таки в мене болить. <laughs> Ой, ну це ж треба таке, ну.
То ой, зараз, зараз, зараз мені треба якось так стати, щоб я вже другий раз не впала. Треба буде на ніч мені все-таки ногу мотати. Ось, ну тут же у мене гейхерки мої, бачите, що тільки тут не росте. І хости я вже буду далі садити, гейхери, і там гейхери. Але ось, ой, Боже, ну це ж треба так. Ось е, внизу я садила райграс бульбоносний. І було, до речі, дуже-дуже гарно. От, бачите, як гарненько, все-таки прикривається неподобство, подобається мені дуже. Ну, а ці волоті були дуже-дуже гарні. Тут у мене ростуть іще гортензії. І я вам скажу, ой, Боже, не знаю, як вона називається, але дивіться, яка вона гарна зараз. Вона висока була, був у нас колись дощ, дуже все поламав, і все-таки дві віточки у мене залишилось. Не знаю, як називається, тому що, ну, тому що не знаю. Такий цікавий сорт. Бачите, але ж вона висока. Вона висока на рівні забору. Так, це залишилось дві віточки, тому що ось дві тут я їх зламала. Отака краса. Як називається, не знаю. Тут у мене туї попід забором, звичайно. Тоже, теж такі гарненькі. Ось кореопсис мутовчатий я посадила в тіні, бачите, він у мене не квіт. А от брунера просто красуня в тіні росте, яке гарне велике листя. Так, ну, зараз покажу вам іще свої трави, трави. Ось теж у мене між травами. Ну, це я ж кажу, садила в цьому році, такого робити не можна, тому що дуже і дуже велику спеки, так мені захотілося. Ну, в наступному році я планую, щоб розсадити, і от між гортензіями у мене була така краса. В наступному році буде прикривати, і, до речі, це дуже-дуже гарно. Ну, дивіться, яка краса, яка краса. Так, барбариси набирають кольору. Позрізала я вже свої всі флокси. В наступному році тут буду формувати, формувати. Ой, боже мій, мама дорогая, нога болить, мої дорогенькі. Це ж треба так я шльопнулась. Так мені треба було знімати відео. І так я приземлилась <laughs> не зовсім удачно. Якби мене хтось зняв, то це було б дуже гарна кінокомедія. Ну, знаєте, доросла людина. Ні, я гарно виглядаю на свій вік. Але ж це ж не значить, що, знаєте, впала і лежу в нових штанцях.
І не можу встати, і нікого немає. Ой, матір Божа. Ну, все-таки якось я на коліна стала. Мені зразу було шкода штанці. А тоді думаю, що ж мені шкода штанці, дощ іде, і я лежу. То я вже стала на коліна, коліна грязні, <laughs> руки грязні і сама. Ой, мої дорогенькі, оце ж таке, якби ви не виглядали, але ж роки є роки. Не так швидко ти, знаєте, раз і встав. А ні. Як довго квітне анемона. Як довго гарно квітне. Дивіться, який гарний великий кущ. Я вам скажу, що це просто у нас дощ і вітер такий був страшенний. А цьому кущу три роки, так, три роки. І так я його просто тут між лілейниками, я його не чіпала вже, не чіпала. Але треба вже, ну він дуже гарний, і бачите, скільки він квітне. Квітне він майже три місяці вже. Так, звичайно, десь в кінці червень-липня десь, тому що там іще у мене інша анемона була. Але ж бачите, як довго-довго квітне. Ой, мама дорогая. Ось така вам краса. Ой, ну і що? І мої травочки, мої травочки. Зараз вам покажу, що я прикупила, що я бачила. Мій пенісетум. Ну, дивіться, який він дорослий кущ. Кущара. Це не кущ, це кущара. Бачите, який великий. Я вам скажу, що йому три роки. В прошлому році він у мене ріс там під забором. Просто так, я маленький посад... Ні-ні-ні, але ж ні. Ну, коли я його прикупила, я теж його посадила так під забор, тому що я його за дешеву ціну прикупила, так туди посадила, та і все. От. Так він у мене там ріс, так він у прошлому році в мене там і зимував. В цьому році він у мене теж вийшов звідти і там сидів. Почав рости, щось не дуже він ріс, ну, тому що під забором все-таки ж тінь. Але ж місця для нього не було, то він ріс. Потім я викопала отут квіти. До речі, ось у мене теж міскантус такий е, кущовий, ну, десь сантиметрів вісімдесят. Він мені не дуже подобається зовсім. Теж ось таке чудо. Я його, ось тут він у мене ріс, я його розкопувала, тому що приходила одна пані і дуже вона його хотіла. Ну, прийшлось мені його розкопати, так? А міскантус теж вона дуже хотіла, кажу, ні. Ні, це Варя моя подружка така, бізнес-леді. Вона мені каже, ну, дивіться, кущ дійсно дуже великий, дуже. Зараз великий. Вона мені каже, я в тебе його куплю за тисячу гривень. Отак, каже, хочу посадити зараз, викопати і посадити. Дощ іде і все. Ну, якщо оце я її розкопала, міскантус такий, знаєте, ну він мені просто не дуже подобається, тому що високі міскантуси мені треба, щоб прикривав забор, так, а цей так, Не дуже в мене багато є місця для, для трав, так? То я кажу, ні, Варя, Варя, ні. По-перше, коли я його сюди переносила, він же не був такий великий, теж десь наполовину був. То я вам скажу, я його єлі-єлі викопала. Я його викопувала, ну що вам сказати, лопату одну зламала. Розумієте, не могла викопати. Ну, викопала. Потім я його тут викопала яму велику, просто. Ще він не квітнув, і сюди просто поставила і засипала землею. Думаю, і кажу, сказала йому так, кажу, хочеш рости, хочеш ні. Так я з ним заморилася, розумієте? І він пішов, пішов, ну, звичайно, от кажуть, трави невибагливі. Мої дорогенькі, я його поливала, знаєте як? <laughs> Як і всі трави, як і усі квіти. А під нього, то я взагалі тут просто кидала шланг, і вода просто лилася. Ну, звичайно, що якщо у вас є колонка. Тому що вода дорога, і поливати водопровідною водою заборонено. Звичайно, то я просто кидала сюди шланг під нього, і отак пару води воно просто лилося. І бачите, що мені виросло? Отака краса. І, ну, він дуже великий, десь метра півтора він в діаметрі, ну і метр двадцять десь, мабуть, в висоту. Дуже гарний, правда? І дуже великий. Варя каже, ну я тебе дуже прошу. Кажу, ні-ні-ні, Варя, за тисячу гривень це не гроші. Вона каже, то я дам більше. Кажу, не, не треба, не буду не викопувати. В наступному році поділю, кажу, прийдеш і я тобі щось дам. Ну я вам скажу, що він дуже-дуже гарний, цей пенісетум. Як він називається, я не знаю, не шукала ще, але дивіться, які гарні оці качалочки. Які вони гарні. Просто. Ну, а це квітне, оце цей же ж міскантус такий низькорослий, як говорить. Ну, середньорослий, бачите. А ці качалки, які гарні. Ну, води тут було багато. От вам і невибагливі. От вам і невибагливі. Якби я його так не поливала, то нічого б такого і не було. В цьому році я прикупила, мої дорогенькі, була у знайомої, оце дуже-дуже гарна вівсяниця, не знаю як. Була у знайомої і в знайомої бордюр із вівсяниць. Це дуже гарно, дуже. Вона мені дуже подобається. Із вівсяниць. І вівсян... Це теж якась така голуба, просто зараз дощ, і вона не виглядає так гарно. Вона щось дуже сухою виглядає взагалі, то вона не, не суха. Це просто зелена, тому що тут, ну, дощ просто йде і не так видно, так? Це дуже гарно, а це просто зелена. І я була в знайомої, і в неї бордюр Із отаких вівсяниць. Отакий сорт, потім отака якась синьо-голуба, зелена, і ще така якась зелена, але така дуже-дуже низькоросла. І я вам скажу, що це дуже-дуже гарно. Мені так сподобалося, що я у своєї подружки Валюші, які є ці сорти, я таки в неї взяла. І буду теж собі робити такий бордюрчик, тому що, ну, коли вони отакі кущики, знаєте, це дуже-дуже гарно, мені дуже сподобалось. Не знаю, як називається оцей сорт, але в цього сорта дуже товсті оці м- листочки. Не знаю, як у трав називаються листочки чи як. Дуже-дуже товсті і дуже такі, знаєте, сизо-голубі. Дуже, дуже. У цієї просто такі синьо якісь голубі, ну, а цей зелений. Тому буду робити собі отакий бордюр у наступному році. Ну, це дуже-дуже гарний. В цьому році я прикупила ще ось такий низькорослий міскантус, не знаю, як називається, треба все шукати, тому, але так як я планую все-таки на наступний рік це все робити, то і не шукаю і назви. Розумієте, коли зроблю все, тоді скажу. І ще купила ось отакий, якось, якась низькоросла осока. Бачите, отаке. Низькоросла осока була у Бородянці і прикупила. Отаку красу. Що з нього буде, не знаю, але прикупила. Інші трави я не саджу. Ну, це, я вам скажу, дуже гарний сорт. Ну, просто дуже, офігенно гарний, вибачте за сленг. Такі товсті оці у неї листочки, просто товстющі, так? І отакого гарного кольору, сизо-голубого. Ну, просто дощ іде і погано показує. Що у мене є ще? Ну, ще у мене тут є імперата. Дивіться, яка ця краса. Що це таке? Не знаю, що з нього далі буде. Ну, ось у мене два кущики імперати. Ну, це таке, знаєте. Потім щось буду десь формувати, але буду у наступному році. Буду у наступному році. Ну, а оце взагалі. От вам і невибагливі трави. Так, звичайно, в садочку це дуже гарно. Коли у кого великі квітники і сади, це дуже гарно. Просто отаких декілька посадити, щоб наросли такі великі кущі. А це взагалі, я ж вам кажу, із таких кущиків отака краса бордюр.
То це дуже-дуже гарно. Мені подобається. <laughs> Мені дуже подобається. Ну, Варя каже, боже, ну, я кажу, ні, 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 ні за які гроші не продам. Ну, такий великий кущ. Кущ дуже великий просто. І такі гарні. Скажу вам, що в прошлому році купувала квіти. Так? Купувала квіти. І прикупила квіти. А у квітах був ось такий аїр. Бачите, який? І отакі у нього листочки. Це просто я його там посадила в іншому місці і забула. Він трішки засох, але він відійшов і буде така краса. Відійшов, але пахне як аїр. І кущик такий був дуже-дуже гарний. Теж посажу його десь. Ну, аїр то, мабуть, взагалі любить воду. Так що не можу сказати, що трави невибагливі. Не можу, тому що ось поливала, дуже поливала, так як і всі квіти, в таку спеку, то й гарно. А якби не поливала, то навіть не знаю, що би було. Ну, а міскантуси то мені дуже подобається, тому що прикриває усе моє неподобство. От зараз ще раз упаду і все. О, Господи Боже, що ви зробите? шістдесят плюс це вам не так просто смішно. Ой, Господи, на щас не можна падати і ломати. Ви що? Ви що? Ой, Боже. Отака краса. Теж дуже гарно, мені подобається. В наступному році прикрию увесь свій оцей заборчик. Увесь заборчик прикрию. Ну, коли квітло, було дуже гарно, тому що якогось такого червоного кольору були оці, а це вже вони просто вицвіли. Ну, бачили? Як гарно. Прикрию оце все неподобство і буде краса. Це ж я вам скажу, його трішки підв'язала, тому що дощ ішов, і воно просто вже так, такі оці волоті і все, і вони так, то я взяла та підв'язала. Але мені дуже подобається. Між ними будуть гортензії, між ними будуть інші квіти, тому що мені треба, щоб вони всі були високорослі. Тому, звичайно, якщо є у вас можливість, то садіть трави, садіть в різних місцях, вони будуть прикрашати ваші садочки. Ну, це дійсно краса. Мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра. Не падайте, будь ласка, тому що дощі і холодно.
Нам не можна хворіти і не можна падати. Ой, Боже мій, Боже, що ви зробите? Старіти не хочеться, але життя триває. Тому усім вам здоров'ячка, добра, нашій рідній Україні закінчення війни і перемоги. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Слава нашим Збройним силам! Слава їм і наша вічна дяка за те, що вони нас захищають. І слава Україні, тому що вона у нас найкраща.